Так, друзі, всім привіт! Арес на зв'язку. У нас була війна з Альянсом Полонія. Е, Програли ми з таким рахунком е, в тисячу шістсот балів розрив. Ну, це великий розрив насправді. Але маємо, що маємо. Е, В Полонії були е, зелені центра. Конкретно, ну там один синій, а то зелені були. В принципі, так як і в Спайсі Вольвікса. В Хеліксі були сині і червоні трошки. Е, Що сказати? Ну, е, коли гарний танк посередині, то це дійсно неприємно. Е, Наприклад, дає час зарядитись бокам і так далі. Особливо, якщо в того танка є мір тайм. А так, то в принципі, ну, для мене особисто то все рівно, які центра, зелені, сині чи фіолетові. Е, Головне, яка компоновка самих героїв. Ну, понятно, що в Полонії герої дуже сильні, що на плечах, що в кутках, і як би вони там не ставили, чи Сніжка в центр, чи Кахінду, чи, е, чи Ігніса того самого, ну, е, картина сильно б не змінилась. Тому е, ось так. Е, Тапки свої покажу пізніше. Е, якось так. Так, давайте по лідерборду пройдемося. По лідерборду у них так. Гром у нас на першому місці. Е, Із українців в Полонії Дорадо на першому місці. Вітаю, Іра. Е, У нас там далі Алекс, е, Олег Саурон. Сюрприз Мазафака класно відбив. Молодець. Лом в Полонії гарно відкидався, Буся непогано. Ну і далі, ось бачите, такий лідерборд іде. Так, я десь в середині, як обично. тридцять третій. Да, тридцять третій, сто вісімдесят шість балів. І так далі. Ось так далі наше взагалі не зайшло, дехто і тапки не скинув, ну якось так вийшло. Коротше, нормально. Е, не хватає в атакі, е, в атаках потужності. Мої тапки ви, гадаю, бачите, там ще стандартних чимало. Але потрошки ми їх змінюємо на сильних героїв, потрошки викачуємося і будуть надалі атаки сильніші проти таких суперників. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна. Так, ну що, вирішив трохи покоментувати тапки. Музику накладати постійно теж скучно. Ось перший тапок я пішов на от такий захист. Енгус в центрі, плечі теж не складні, напряжні лише края. І ось дивіться, Енгус ударив у Сів і не вбив. Чому? Тому що Сів перекачав повністю в захист броню, плюс третє ево, і дало шанс їй походити, зрізати бронь. І тепер уже можна її, в принципі, було і вбивати. Вже не так страшно. Вона справу свою зробила. Зрізала броню, і ми рештою, рештою команди добиваємо все, що лишилось там на полі.
Коротше, вважав його завжди своїм одним із самих слабких тапків. За рахунок того, що Сів повільно, там так, Генріх середній, там в такому, ну, Асура, ну, в принципі, звичайний шотер. Але так виходить, чи, чи я так підбираю команди під нього, чи що, що виходить, він у мене починає ставати одним з найстабільніших. Ну, Енгус в центрі — це легка ціль. От чому е, я своїм розказую, що моноцентр, якщо один зелений центр, це є реально фігня, тому що не, якщо не в усіх є дійсно сильні герої. Другий тапок, теж другий мій один із найслабкіших тапків. Кахіндо в центрі, неприємна. Плечі нормальні, в принципі. Взяв два диспела проти них. Е, края теж не такі страшні. Ну, Ангербода під бафом Кахінде так може гарно врізати, а Людовік, чи як його там, це як забувся. Коротше, фіолетовий герой, той, що знімає броню. Ну, він теж може під бафом гарно вдарити, але не так страшно, як, наприклад, якийсь там пазік чи щось таке. Теж, в принципі, в такому варіанті зелений центр мені по барабану. Тобто, яка різниця, який центр, все рівно ти, він пасивний, ти в нього заряджаєшся. А от наступні тапки, побачите, що там взагалі не по барабану. Тобто не сам, не сам центр вирішує і колір його, як, як сам герой, його дія і герої, які стоять з ним в команді. В принципі, мені ця принцеса була не складна. Я б її забрав би ще одним тапком, якби він, якби вона була, ну, на той момент, коли я ходив. Так. Ну, все йде до другого шоту. Супер складного тут нічого нема. Навіть е, після втрати медузи е, можна грати. Лишається два ударника і підвищення урону за рахунок колоруна. А там лишається два лікаря і Ангербода, в принципі. Задача моя вибити Кахіндо, щоб було більше місця для заряду. І що я стараюсь зробити. Не одразу, звісно, це вийде, але будемо старатись. Вона все-таки товстенька, танкова.
Ну, все, в принципі, Дандоло і Ангербода лишились. Я думаю, що буде все окей. Походив я Генріхом, ой, цим, як його, Да Вінчі, для того, щоб розігнати Хоруса і Оларуна, щоб швидше полікуватись. Все-таки Ангербода болюче б'є. Неприємно. Так, ну і все, в принципі, Дандоло добили, лишилася Ангербода. Діло там одної хвилини, може менше. Все. Так, другий шот є. Третій тапок зараз буде на добиві. Принцес ми забрали. Окей. Третій тапок на добиві. Тут Ізданамі ще на вісімнадцяти емблемах була недокачана. Ну і в принципі, це була помилка. У мене є Біовульф. Я взяв із, Ізданамі за рахунок того, що вона бафає атаку. Але проти Кахіндо вона як антиміньйончик не працює, тому що Кахіндо спочатку розвіє, а потім уже наносить своїх міньйонів. Тобто, в принципі, сама ульта Ізданамі зводиться до того, що вона все, що робить, це бафає атаку. Пазік дуже удачно вдарив, всі стріли в Білобога. Хоча Білобог би тут поміг дуже гарно. Ну і таке, в общем. То, здається, я когось уб'ю чи ні, зараз побачимо. Здається, Кахінда знесу та і все. Коротше, запоров цей тапок. Ну, такі добиви, коли центр стоїть. Е- не вважаю, що це прям добив-добив. Тому що. Да, я втік. Е- тому що все рівно, тобто заряджатись по краям не так легко. А от якщо б центр був пустий, то легше набагато. Так, ідемо сильним тапком на Дорадо, на Іру. В принципі, цей тапок був під неї е, гарно заточений за рахунок Скаді плюс е, Орлока і проти Дібука Матільда, але на Матільду, як бачите, камня взагалі не було. Тому все, що ми робимо, це ще раз блокуємо через Скаді Ісадору і стараємось хоча б пробити саму Ісадору, тому що бачу, що Дібук зараз може наробити поганих справ, те, що він і зробив.
Ну, таке. Неприємна фігня виходить, коли всі заблочені стоять. Питань нема. Але, як то кажуть, фігня трапляється. Ну, тут ще знаю, що точно не шотно, але як мінімум трошки більше урону нанести за рахунок ліди і камня. Так, Іринка встояла переді мною, все нормально. Захист гарний. Питань нема. Все. Так, тут пробив. п'ять вісімсот сімдесят дев'ять, тут пробив. Хоча можна було і шотнути, ну, бачите, трохи не, не вистачило потрібних камнів. Тут на фокус-покуса це реально тапок всраний, тому що ця команда на нього розрахунок лише на везіння від Пазузу. Тобто, якщо тут багато швидких, як ви бачите, якщо Пазузу гарне шмякне, і плюс розрахунок був зарядити, зарядити Кініча, потім зарядити Джетоса. І перекинути зріз броні, вдарить Пазузу. Але, як бачите, під Джетоса камня взагалі не було. І вже появився тоді, коли він абсолютно не потрібен. Тому я тут наніс е- трошки урона. На бум хотів добити камнем Ангербоду, потім, коли зрозумів, що все, трошки там ще урона нанесу і все, і здається, я втічу. Таке, коротше, не, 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 не шотнув і не пробив, надгриз. Трохи там, трохи там. Коротше, тапок запорений, і через п'ять минут відродилась ціль, яка була реально ідеальна під цей тапок. Той же самий Енгус, от там де Тео, який був першим тапком. Там би шот був би гарантований. Ну, буває. Так, тут ми трохи підлаштувались під, під цей захист. Тут була у мене замість Біовульфа, як і... Коротше, коли треба, забуваю, як героїв звати. Атропос була. Але так як тут е, у нас Кахінда, я взяв на, на запасний варіант Біовульфа.
Ну і він не знадобився абсолютно, тому що Кахінда не ходила. Ну і, звичайно, тут я вже в процесі відео бачу помилки, які я робив під час бою. Так, наприклад, ось зараз можна було походити з лівого флангу синіми, а я походив, зарядив дібука жовтими. А можна було б Кану зарядити першою, а не потім. Ну, це таке. Нулика нема. Пробив гарний, тому, тому так. Тут, здається, захист п'ять і вісім. Тут гарні арти, війська. Четверта еволюція на цій. На одному чи на двох героїв. На Валькірії точно. На одному. Все. Ось такі тапки.